Артем був дуже вірний, дуже люблячий, дуже добрий і порядний. Я досі з трепетом вспоминаю наші відносини, бо ми дуже любили один одного. Познайомились ми з Артемом на площі Свободи, там, де гарні голуби. Я пам'ятаю, як він був такий гарний, молодий, з трояндами прийшов на перше побачення. Це було дуже зворушливо. І насправді, ну, тільки самі хороші слова я можу сказати про свого чоловіка.
Артем Редя, командир другої роти оперативного призначення другого батальйону спецпризначення Азову, народився та виріс на Харківщині. З відзнакою закінчив Харківський національний технічний університет та Харківський національний педагогічний університет, де вчився на економіста та юриста. У дві тисячі десятому році пішов працювати до органів внутрішніх справ у Харкові. У дві тисячі чотирнадцятому році вступив до патріотичного об'єднання «Східний корпус», а потім добровольцем вирушив на фронт. Артем Редя загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час прориву з боку порту на території Азовсталі.
Так, він такий був дуже стабільний. Але я впевнений, у нього були такі відчуття і емоції. Навіть коли я дивився на фотографії вже після того, як він загинув, де він такий мужній, такий от він такий дорослий, подорослішавший, я розумів, що він весь час зростав, весь час він навчався. Раптом я узнаю, що він вже командує батальйоном чи підрозділом, а ротою. Він командує ротою, він мінометник, він навчає інших людей. І це говорило лише про одне, що ця людина зростає. Я впевнений, що в мирному житті він би так само би зростав. Він був би щасливий і міг би побудувати щасливе життя. Пам'ятаю його як людину дуже стабільну, надійну, людина, яка Мала прожити велике життя, глибоке життя. Я впевнений, що, зустрівши його на вулиці, я дуже би зрадів. Ну от. І я впевнений, що до останньої хвилини він був командиром для того підрозділу, в якому він служив. Він був стабільною, надійною людиною. І саме такі люди були в Маріуполі. Шана їм і слава.
Його вважали одним із кращих командирів, дуже грамотних командирів. І він користувався повагою з боку командування. Ну і всі командири були дуже, от і Редіс його хвалив, і начальник штабу його хвалив, що він дійсно був грамотним, грамотним командиром, який розумівся на тактиці, який розумівся на війні в сучасних умовах, <clears throat> і який <clears throat> дуже грамотно складав плани бойових операцій. Ну і взагалі, як офіцер, він був людиною на своєму місці. Тобто ми з ним, ну, по мірі можливості, тому що мене вже перед повномасштабкою майже не було на базі, я був на бойових виїздах, але коли я був на базі і оскільки ми були сусідами в Маріуполі, він розповідав саме про свої успіхи, навіть іноді питав мою пораду, а іноді щось мені підказував по моїй роботі. Ну, в мене про нього тільки позитивні враження. Також він дуже хвилювався за свою родину, казав, що в нього найкраща в світі дружина, і піклувався. От тепло, любов, з якою він ставився до своєї родини, до своєї коханої дружини, вона, ну, чіпляла. Вона, ну, така була щира, відкрита. Ну, взагалі він дуже цінував свою, свою родину.
Так що ми таке враження склалось про нього. Дуже позитивна людина, дуже грамотний військовий. Ну, у мене про нього тільки позитивні спогади. Якось так.
Слава Україні! Сьогодні я хочу згадати мого бойового побратима лейтенанта Артема Редю. З ним познайомився під час Павлопіль-Широкінської наступальної операції. Він був бійцем спецпідрозділу Ем Ве Ес «Рота Схід». Тоді ці молоді хлопці, я мотивував їх знищити Бе Ем Пе, ми билися разом за населений пункт Широкіно. Після того Артем Редя приєднався до полку, окремого полку спецпризначення «Азов». Він очолив мій рідний підрозділ, мою другу залізну сотню, вів її в бій власним прикладом. Це був не просто солдат, це був справжній офіцер, людина, яка вивчала військову історію і знала її досконало, людина, яка опановувала не тільки військове мистецтво, а ще й військову науку. І він очолив підрозділ в самий важкий момент, момент повномасштабного вторгнення. Він власним прикладом боронив місто Маріуполь, був прикладом для своєї сотні. Пройшов через безліч боїв, знищивши техніку, особовий склад противника. На жаль, друг Редя під час прориву на завод «Азовсталь» загинув. Наш обов'язок пам'ятати таких людей, наш обов'язок вчити майбутнє поповнення на таких прикладах, прикладах справжніх військових лідерів, яким був лейтенант Артем Редя.
Артем спочатку дуже переживав, як складуться в нього відносини з моїм сином, бо Максиму на той час вже було шістнадцять років і він був підлітком. Але, на щастя, вони потоваришували, у них були, ну, такі справжні дружні відносини. Вони разом їздили в магазин якийсь купляти військові речі, разом щось лагодили в нашій квартирі, яку ми купили з чоловіком разом. І насправді для Максима це була дуже сильна втрата. І він дуже сильно переживав. Коли ми змогли виїхати вже з Маріуполя, то я, ну, я була зовсім сама, і Максим вже тоді хотів піти в полк Азов служити. Але я його дуже просила, щоб він, ну, не залишав мене саму.
І насправді майже рік Максим був зі мною, ми тоді були на той час у Дніпрі. Потім він все ж таки записався в полк Азов. Ну, насправді в двадцять років добровольцем, насправді для мене це дуже важко, але я сподіваюся, що все буде добре, я в це вірю. Я знаю, що це буде. І насправді син дуже допомагає мені зараз. Ці квіти, от сто одну розу він мені подарував на Новий рік. <laughs> Зробив такий приємний сюрприз. Мій чоловік, як командир роти зі своїми побратимами, перші встали на захист своєї держави. Весною двадцять другого року в повному оточенні, під постійними обстрілами, без їжі, води, медикаментів, азовці з бійцями інших підрозділів відтягували на себе сили противника вісімдесят два дні. І за той час було знищено майже шість тисяч окупантів завдяки нашим героям. І я дуже хочу, щоб подвиг гарнізону Маріуполя люди пам'ятали.